Теж дуже цікавих кольорах. Подивіться, ось такий оливково-темний. Я вам зараз на чомусь покажу, тому тільки кольори поки що покажу. Ось такий бежевий з коричневий теж дуже красиво виглядає. Ну, вони не всі є, але ви запитуєте. І ось такий, ем, знаєте, як ем, чорнило каракатиці. Не знаю, чи то воно мені в голову прийшло, але ну, воно таке чорнильно, темно-темно-чорнильний, е, дуже якісна фліска, е, яка буде дихати шкіра у тій флісці. Розмірний ряд S, M, L і X L. Е, Він тепленький, на голе тіло можна носити. Має чуть спущений рукав і зверніть увагу на, ось бачите, воно такі має збірки на рукавах, причому так цікаво, от е, спереді нема, а є отут позаду, тобто він буде такий об'ємний, красивий, дуже гарно сидить ця моделька. Ем, аплікація, бачите, ці е, пташки, вони з оливкою, вони в аплікації, плюс вишивка. Достатньо е, довгий, тобто він не вкорочена моделька, достатньо повномірна, але треба брати розмір в розмір. Ціна її дві п'ятсот дев'яносто.